Росія краде. Це аксіома. Ми звикли до того, що нібито Китай краде технології, але Росія краде століттями або навіть тисячоліттями. Українське краде так точно споконвіку. А Росія насправді ж і не Росія зовсім. І з цього приводу академік Михайло Грушевський казав, що українці – це народ, у якого вкрали назву. Хто вкрав? І навіщо? Яка справжня історія Російської імперії? Дізнаєтесь у нашій новій історичній рубриці. Дивіться і будете здивовані, на якій брехні відвертій будується російська пропаганда.
Путін не може змиритися з тим, що розвалилась Російська імперія.
Россия потеряла колоссальные территории на Западе, на севере. Постепенно восстановилась, а потом произошло еще и крушение Советского Союза. Что было триггером? Что было спусковым крючком к этим драматическим событиям? Если бы они не произошли, у нас была бы другая страна.
Міфів про Російську імперію в інтернеті чимало. Ми обрали найгарячіші, аби разом з істориком розібратися, яка справжня російська історія і чому Русь не Росія. Сучасна Росія – нащадок Московії.
Це однозначно. Московія виросла із Володимиро-Суздальського князівства, потім із Московії виросла Російська імперія, потім СРСР, зараз Російська Федерація, тобто це як матрьошки. Але по суті так, це Московія.
Московія привласнила назву Русь, аби виправдати свої імперські прагнення.
А Московія загарбала назву Русь для того, щоб додати престижу, тому що в них не було власної історії, в них не було ніяких пам'яток, вони були незнані світові. І для того, щоб показати, що вони щось, що вони ого-го, до чогось причетні, вони вкрали чужу історію. І крали, до речі, не тільки українську, тому що дуже багато століть навіть московські царі намагалися говорити, що вони нащадки римських імператора Августа і римського імператора Костянтина. Таку маячню несли, щоб просто, ну, <laughs> якби смішно. А потім вони розповідали про сакральний Стамбул, сакральний Константинополь і дуже багато іншої маячні. Точніше, руки в них тягнулися до всього, що лежить. А оскільки Україна була близенькою, зрозуміло, що руки найбільше до нашого тяглися.
Петро І проголосив себе першим імператором Росії незаконно.
Абсолютно точно, Петро І був самопроголошеним імператором. Як правило, імператорами в Європі був імператор Священної Римської імперії, його папа там римський призначав і так далі. А московський цар для того, щоб його хтось призначив, йому було мало одного патріарха, він створив такий священний синод.
І фактично нібито від чогось, від якоїсь такої конструкції, тому що від народу він не міг брати, народ він зневажав як плебс, як рабів, ну як це в Росії заведено взагалі. І тому він взяв фактично і цю корону сам на голову одягнув.
Імперською церквою керували українці.
Імперською церквою керували українці в 18-му, в другій половині 18-го, 17-го, особливо в 18 столітті, а потім в 19-му вже ні. В 19-му вже українці почали відсовувати і засовувати на дальні позиції. Можна сказати, що українців і їхню енергію таку місіонерську було використано Московією і не стільки для релігійних цілей, як для державних.
Московія походить не від Русі, а від Золотої Орди.
Московія не походить ні від Русі, ні від Золотої Орди, вона походить з фіно-угорського племені Меря, насправді. Тому що Володимиро-Суздальське князівство, де була справді молодша, наймолодші князі нашої династії, туди їх відсилали там керувати. І оця Меря між 11 і 17 століттями повністю втратила свою мову, і відповідно з неї виросли московити. Хоча там були і інші фіно-угорські племена поряд, зокрема та ж сама Мокша, про яку багато люблять говорити, яка займала дуже велику територію, зараз значно меншу. Також Мурома, Міщора, ну і там ще з півтора, ну взагалі з півтора десятка фіно-угорських етносів. Тому це і не Орда, і не Русь.
Катерина II була шокована, що історія її імперії куца й бідна.
Так, ну, Катерина II справді була шокована, що настільки були убогі історичні трактати, які московити до того писали. Тобто виходило так, що літописи київські 12 століття були незрівняно вищого літературного і якогось узагальнюючого рівня, ніж літописи московитів там в 17-18 столітті. І вона запровадила таку ідею, щоб збирати літописи і їх переписувати, не зважаючи на правду, але маючи на меті конкретну мету.
Сфальсифікована історія і досі залишається офіційною історією Російської Федерації.
Саме так, російська історія – це велика таємниця, яку Москва всіляко намагається приховати. Вони намагаються не говорити і повністю замовчати той факт, що Руссю ні Московщина, ні Залісся, все, ні Новгород, ні Смоленськ, ні Рязань, ні Ростов не були і не називалися Русь. Русь – це виключно українське ім'я.
Росія використовує руський мір, аби відновити імперію.
Росія використовує людей, яких можна використати, ну, які в той чи інший спосіб, чи то залежні від Росії, чи то перебувають в фарватері її інформаційної політики, і вона їх розглядає як такий розхідний матеріал, який можна використати і викинути.
Брехати, красти і зневажати – це невід'ємна частина російської ідеології протягом багатьох століть. Цікавтеся історією, аби ніхто не зміг вами маніпулювати.